Усім привіт! У нас на дворі зима 23-го, і ми закінчили нарешті наш проект Mustang GT до 20. Наш грей готовий. Ми зробили все, що хотіли в цій машині, відремонтували, трошки затюняшили передок, зробили полосочки, вініл, все так, як хотіли. Хочу підбити підсумки цього проекту, розказати, як він проходив, ну і зробити такий, скажімо, бліц-рев'ю. Стосовно підбору. Інформації про сам Mustang предостатньо, машина відома в інтернеті, в Ютубі і так далі. Тобто, коли захочете підбирати такий автомобіль, щось дізнатись про нього не буде абсолютно проблеми. Стосовно підбору на аукціоні. Машина популярна в Штатах, тому варіантів дуже багато. Кожен день торгувалося порядка там 10-20 варіантів, вибрати є з чого. Стосовно цін. Ціни на автомобілі, ну, досить різні, оскільки велика пропозиція, відповідно, можна зловити тачку по невеликій ціні. Особливо 2,3 мотори, 3,6, ну, скажімо, вони, їх більше, вони не йдуть так дорого, скажімо, як GT 5-літрові. Стосовно GT, да, нам вдалося дуже за непогану ціну взяти конкретно цей екземпляр, але мінус то, що пошкодження були досить, так скажемо, критичними якби для такого автомобіля. Роботи було багато, ремонту багато, ну і взагалі це зайняло багато часу. Цілі варіанти таких автомобілів, ну як відносно цілі, там, з пошкодженим бампером, з крилом або щось таке, йдуть мега дорого. І взяти їх, ну це вийти на таку саму ціну, що вони продаються на Україні.
А тепер стосовно доставки і розмитнення. Доставка досить стандартна, хоч автомобілі великі, 5-метровий, але без проблем заходить як четвертий автомобіль в контейнер, тому доставка не буде коштувати мега дорого з Америки. Стосовно розмитнення, ну, конкретно цей екземпляр нам з розмитненням і з доставкою обійшовся з 8300. Ну, можете самі розуміти, якщо самий автомобіль ми купили за 7 тисяч, то довести його було до України порядка 1500, там, можливо, трошки більше, решта було розмитнення. Да? Розмитнення дороге, і це пов'язано з тим, що тут стоїть 5-літровий двигун. Законодавство побудовано таким чином, що великі об'єми двигунів, точніше автомобілі з такими двигунами будуть коштувати дорого. Тепер, що стосується ремонту цього автомобіля. По самій інформації, що, як ремонтувати, де ремонтувати, інформації предостатньо, тому що є багато тематичних спільнот, у нас в Україні є Mustang клуб. Крім того, в кожному великому місті є тусовка скажімо, з мустангами. Тому інформації було дістати, там, наприклад, якісь нюанси по ремонту, що куди йде, де знайти, не було проблемою. Стосовно запчастин, тут трошки, скажімо, ситуація гірша, в тому плані, що вони такі дорожчі, скажімо, ніж для автомобіля подібного класу, скажімо, в середньому. Чому? Тому що в Європі такі машини продавалися, але мало. Відповідно, європейський ринок запчастин, він не був актуальний для пошуків. А от в основному вся маса запчастин або купувалась в Америці і доставлялась через міст, наприклад, або щось інше. Або вже, наприклад, я купував з розборок, які є в Україні і в Польщі. Ну, загалом вартість запчастин на рівні преміума, да, там, наприклад, Audi A8, там, Mercedes, там, Єшки або S-класу. Да. Не можна нічого сказати, що це було мега складно, розміри знайшли в інтернеті кузовні. Всі роботи, які проводилися, скажімо, слюсарні роботи по лонжеронам переднім, вони всі проводились по кузовним розмірам, які були знайдені в інтернеті. І, відповідно, якби автомобіль отримав геометрію рідну, така, як має бути. Ну і взагалом сам ремонт, скажімо, підкапотка є досить просторою, там багато місця, тому таких особливих проблем це не склало. Покраска деталей, да, запчастини великі, капот було доставити цілою проблемою знайти. Наприклад, цей капот приїхав з Америки, і тому я можу сказати, що це було складно, да, тому що величезна деталь, вона навіть тут не влазилася в звичайний там якийсь бусик. Да. Ну і покраска, відповідно, теж таких великих деталей трошки складніше, ніж, скажімо, на якусь іншу маленьку машину.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
And make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
Що ж, у цих семи серіях ми постарались показати повністю всю історію від того, як прийшла ідея, як захотілося купити Mustang 5-літровий на ручці, цю тачку, на якій, скажімо, яка возить душу, а не тіло.
pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're
І показали весь процес. Да? В кожній серії було щось. Сподіваюсь, тому, хто подивився, це було цікаво. Сподіваюсь також, що можливо в майбутньому ми щось подібне зробимо. Ну окей, і зараз саме цікаве, напевно, те, що є в назві, та бюджет цього проекту. Ми планували зайти в 20 тисяч, ви знаєте, ну ті, хто слідкував і дивився попередні серії, він вже здогадується, що ми не попали в цю цифру. Бюджет проекту склав 22 тисячі 550 американських доларів. Це вже повністю з реєстрацією, з номерами, ну, скажімо, з отриманим техпаспортом. Що можу тут сказати стосовно бюджету? Чи реально було зайти все-таки в двадцятку? Я думаю, реально, просто, ну, ми не економили на ремонті. Фактично ніколи цього не роблю, коли збираю автомобілі. Ну і тут так само це б не було виключенням. Для морди вибрали вже рестайлінг, вибрали стайл GT 350. Хоча я трошки отримав хейту від Mustang клубу, скажімо, Україна за те, що тут трошки є різнобой, що перед в рестайлі, а зад в дорісті. Але мені подобається ця тачка так. Да? Тобто я виходив з того, що як вона буде виглядати на фініші, а не з того, щоб вона була автентичною, скажімо так, коли я буду вже дивитись на неї, отак як ви зараз на неї дивитесь. По ремонту можна було економити, можна було використати рідний капот, ліве крило, праве крило було практично ціле, ліве можна було робити. По передку можна було використати дорестайловий бампер, дорестайлові фари. Відповідно, можна було використовувати беушні радіатори, це все би здешевило ремонт, я думаю, в 20 можна було би зайти. Цього не став робити, тому що хочеться мати все-таки результат, такий, який, скажімо, буде вартий мрії, да? Тому що це автомобіль мрії. Багато людей про нього мріють, його хочуть, це не практична тачка абсолютно. Тобто для того, щоб їздити кожен день, вона не придатна. Це скоріше автомобіль вихідного дня і автомобіль для душі. І тому такі автомобілі робити бюджетно, ну все-таки не камільфо, я думаю. І тому ми вийшли з цього бюджету. Ну, стосовно, чи це економно чи ні, я думаю, що це все-таки економно. На момент покупки цього авто вони стояли в Україні З 2016 року порядка 30 плюс тисяч, в залежності від стану і комплектації. Ну, конкретно це, якщо він вийшов 22,5 тисячі, то, ну, економія склала десь порядка там 20 плюс відсотків. Я думаю, що це достойна економія. Ну і плюс те, що мрія, вона має виношуватись. Да? Якби ми просто купили цю тачку, там сіли, покаталися, показали, ну, в нас от така тачка, ми назбирали гроші, купили, це одне. А друге діло, коли ти її вибираєш, коли ти підходиш до цього з душою, кожен варіант розглядаєш, думаєш, як вона буде виглядати, потім купуєш її, чекаєш, поки вона приїде. Це щось на зразок того, як, <laughs> напевно, жінка виношує дитину, тому що там є очікування і тут є очікування. Ну, ми задоволені тим, що вийшло. Конкретно цей результат мене влаштовує. Я, скажімо, чекав на то, коли я зможу зняти вже це фінальне відео, тому що він трошки затягнувся. Але ця тачка мені сподобалась. І я думаю, що кожен, хто мріє про якийсь автомобіль, кожен, кому подобається якась тачка, він теж хотів би якось виносити, напевно, цей проект, і цю машину, і потім якби отримувати результат своїх зусиль, а не просто там куплену тачку з салону. Я з якимось автомобілем, але це, напевно, буде ще не скоро. Тому дочекаємося миру і тоді чекайте на наші нові проекти, на наші, скажімо, втілені мрії, які ми робимо для наших клієнтів. Кому цікаво щось детально дізнатись, наприклад, або хтось хотів би реалізувати такий проект в своєму житті, пишіть у директ, будемо відповідати. Всім пока!